Мабуть, найдивовижнішою частинкою в стандартній моделі фізики елементарних частинок є нейтрино. Вони надзвичайно крихітні, електрично нейтральні і важать настільки мало, що й досі ніхто не може визначити їх точну масу. Кожного разу, коли атомні ядра об'єднуються, як на Сонці, або розриваються, як у ядерному реакторі, народжується нейтрино. Навіть банан випромінює нейтрино через природню радіоактивність калію. Десятиліттями вчені з усього світу намагаються впіймати невловиму частинку і зрозуміти її природу. Але проблема в тому, що науковці не можуть її побачити або навіть якимось чином зупинити, адже нейтрино проходять крізь матерію, майже її не помічаючи. Тож, що взагалі нам дасть дослідження настільки дивної та невловимої частинки, та як це може вплинути на майбутнє астрономії? Всім привіт, мене звати Іван і це канал Всесвіт U A. Двома словами, нейтрино є фундаментальними субатомними частинками. Відповідно до стандартної моделі вони класифікуються як лептони. Лептони – це фундаментальні частинки, з яких побудована вся матерія Всесвіту, і вони, наскільки нам відомо, не складаються з інших, менших частинок. Також вони характеризуються тим, що не піддаються сильній взаємодії. Тобто найпотужніша сила в природі, яка утримує разом протони та нейтрони в атомному ядрі, ніяк не впливає на лептони. Натомість представники цього класу елементарних частинок приймають участь в електромагнітній, слабкій та гравітаційних взаємодіях. Для прикладу, іншим відомим представником лептонів є електрон. Це та сама негативно заряджена частинка, що обертається навколо атомного ядра. Але нейтрино навіть цікавіший за свого більш відомого родича. Нейтрино унікальне тим, що має вкрай низьку масу і не має електричного заряду. При цьому вони зустрічаються по всьому Всесвіту. Крихітні частинки народжуються в Сонці, в ядерних реакторах і коли космічні промені високої енергії врізаються в атмосферу Землі. Також вони створюються в найбільш екстремальних і потужних об'єктах, які ми знаємо, як от надмасивні чорні діри та гігантські зірки, що вибухають. І звісно, ці частинки були створені на початку Всесвіту в результаті Великого вибуху. Як і фотони світла, нейтрино рухаються в основному по прямій лінії від того місця в космосі, де були створені. Інші заряджені частинки перебувають під впливом магнітних полів і можуть змінювати траєкторію руху, але нейтрино просто пролітають крізь космос без перешкод, ніби куля, пронизуючи все на своєму шляху. Навіть зараз вони проходять крізь Землю у величезній кількості, майже зі швидкістю світла. Більше того, близько ста трильйонів нейтрино проходить крізь ваше тіло кожної секунди, поки ви дивитесь це відео. Але в цьому і проблема. Дивні властивості нейтрино дуже ускладнюють життя науковцям, які намагаються їх вивчати. Будь-який інструмент, який має бути призначений для фіксування нейтрино, може здаватися на дотик твердим, але для нейтрино навіть нержавіюча сталь є переважно порожнім простором, таким же вільним для прольоту, як і вся сонячна система для маленької комети.
Більше того, нейтрино, на відміну від більшості субатомних частинок, не мають електричного заряду, вони нейтральні, власне звідси і їх назва. Тому вчені не можуть використовувати електричні чи магнітні сили для їх захоплення. Проте, звісно, фізики розробили декілька дуже цікавих експериментів та детекторів, які все ж таки зараз допомагають вивчати ці дивні частинки. Детектори нейтрино зазвичай встановлюють глибоко під землею, для того, щоб нейтрино можна було відрізнити від космічних променів. Це заряджені частинки, які прилітають з космосу, але не проникають крізь Землю. Найбільші детектори були розміщені в золотих та нікелевих шахтах, а також в гірських тунелях, під поверхнею океану та навіть в Антарктиді під кілометрами льоду. Ці на диво красиві інженерні споруди є чудовим пам'ятником рішучості людства дізнатися більше про Всесвіт. Річ у тім, що нейтрино є фундаментальними частинками нашого Всесвіту, а це означає, що вони певним чином лежать в основі всього, що існує. Водночас вважається, що нейтрино є найпоширенішою частинкою, вони навіть поширеніші за фотони, основну одиницю світла. Не дивно, що фізики прагнуть зрозуміти їх властивості, адже дізнатися більше про нейтрино може допомогти розкрити деякі головні таємниці фізики. Зокрема, якщо науковці сподіваються розробити цілісну теорію реальності, яка би об'єднала всі часткові теорії і пояснювала би основи природи в цілому, їм доведеться зрозуміти поведінку нейтрино. Крім того, вчених дуже інтригує походження нейтрино, адже вважається, що їх породжують вибухи наднових чи надмасивні чорні діри, що поглинають навколишній газ і пил. Оскільки нейтрино майже не взаємодіють із навколишньою речовиною, вчені могли б їх використовувати для того, щоб вивчати ці типи об'єктів у тих областях Всесвіту, які ми не можемо бачити, навіть за допомогою найсучасніших телескопів. Наприклад, за допомогою нейтрино вчені могли б краще вивчати чорну діру в центрі Чумацького шляху, яку дуже важко спостерігати через величезну кількість газу і пилу в цьому регіоні. Отже, фізики уявляли собі нейтрино, як це часто буває, ще задовго до відкриття самої частинки. Концепція нейтрино була створена ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році для вирішення математичного рівняння. Справа в тому, що коли ядро радіоактивного атома розпадається, енергія частинок, які воно випромінює, повинна дорівнювати енергії, яку ядро містило до розпаду. Але насправді вчені виявили, що ядро втрачало більше енергії, ніж вловлювали детектори. Таким чином, щоб врахувати цю додаткову енергію, фізик-теоретик Вольфганг Паулі запропонував додаткову невидиму частинку, що випускає ядро. Цікаво, що сам Паулі був не дуже в захваті від своєї гіпотези. Він писав у своєму щоденнику, що зробив щось дуже погане, запропонувавши частинку, яку неможливо виявити. Це те, чого ніколи не повинен робити жоден теоретик, вважав видатний науковець.
Проте експериментатори все одно почали шукати нейтрино. Приблизно через двадцять років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, двоє американських фізиків Фредерік Райнес і Клайд Коуен повідомили, що таки виявили нейтрино. Вони використали ядерний реактор як джерело нейтрино і добре екранований детектор, який хоч і був крихітним за сучасними мірками, свою справу все ж таки зробив. Таким чином, вчені встановили, що досі теоретична частинка була насправді реальною, і після цього дослідження невловимих нейтрино тільки прискорилося. Проте у вас, мабуть, вже з'явилося питання, як саме можна вловити частинку, яка вільно проходить крізь матерію і до того ж не піддається впливу електромагнетизму. Річ у тім, що нейтрино дійсно майже не взаємодіє з матерією. За словами фізика Френка Клоуза, одне нейтрино може пролетіти крізь один світловий рік свинцю, не зачепивши нічого. Але ключове слово «майже». Нейтрино можуть взаємодіяти з матерією, але лише за допомогою гравітації та так званої слабкої взаємодії. Слабка взаємодія не дарма має таку назву. Окрім того, що вона дійсно дуже слабка, вона ще й працює тільки на надзвичайно маленьких масштабах. Вважається, що дія слабкої взаємодії починає проявлятися лише на відстанях порядку розміру атомного ядра. Саме тому крихітні нейтрино можуть спокійно пройти повз атоми звичайної матерії, не зачіпаючи їх. Проте все ж є кілька способів піймати невловиму частинку. Один з ключових інгредієнтів, які для цього потрібні, це простір, фізичний простір глибоко під землею. Щоб досягти максимально хороших результатів, вчені побудували нейтринну обсерваторію під кілометрами льоду в Антарктиді. Це допомагає захистити дані від будь-яких перешкод, як, наприклад, космічні промені, що бомбардують чутливі детектори на поверхні. Детектор в Антарктиді, відомий як Ice Cube, похований на глибині від півтори тисячі метрів. Захоплення примарної частинки насправді не зовсім правильно описує те, що насправді роблять подібні детектори. Ice Cube, наприклад, не тримає в полоні жодної нейтрино. Частинки в основному просто пролітають крізь детектори, але по дорозі дуже-дуже рідко взаємодіють з антарктичним льодом. В результаті взаємодії утворюється дощ із вторинних частинок, що випромінюють особливий тип блакитного світла, відомого як випромінювання Черенкова. Ряд світлочутливих сферичних модулів, розташованих вертикально, як намистини на нитці, вловлюють світло, яке випромінюють ці частинки. Інший відомий детектор знаходиться в Японії і має назву Супер Каміоканде, або як ще його називають Супер К. Детектор складається з куполообразного резервуару, в якому знаходиться п'ятдесят тисяч тонн дуже чистої води, а стінки детектора вкривають тринадцять тисяч світлових датчиків. Принцип такий самий. Датчики виявляють випадковий блакитний спалах, який виникає під час зіткнення нейтрино з атомом у воді. Цей спалах відбувається, коли нейтрино вибиває електрон із атому. Далі науковці простежують точний шлях, по якому пройшов електрон у воді, і таким чином визначають джерело в космосі, з якого до нас потрапив нейтрино.
Звісно, більшість нейтрино, які виявили фізики, прийшли від Сонця. Вимірювання були настільки чутливими, що Супер-К міг наживо відстежувати шлях Сонця по небу. І знаходячись під землею на глибині близько один кілометр, науковці фактично могли спостерігати, як день переходить в ніч. Але після років спостережень вчених спантеличило надто мала кількість нейтрино, які потрапляють на нашу планету. Річ у тім, що науковці підрахували теоретичну кількість нейтрино, що утворюються в результаті термоядерних реакцій, які живлять Сонце. Але коли було виміряно фактичну кількість нейтрино, які потрапляють на Землю, майже дві третини розрахованої кількості були відсутні. Дослідження нейтринної обсерваторії Сноу в Канаді виявили, чому саме нейтрино було недостатньо. Встановлений у нікелевій шахті глибиною два кілометри під поверхнею, Сноу містить тисяча сто тонн так званої важкої води, молекули якої замість двох атомів водню мають два атоми дейтерію у своєму складі. Виявляється, дейтерій трохи краще реагує з нейтрино. Рідина знаходиться в резервуарі, підвішеному всередині величезної акрилової кулі, яка сама тримається всередині спеціальної надбудови для поглинання вібрацій. На цій кулі встановлено дев'ять з половиною тисяч світлових датчиків, і все це ззовні виглядає як величезна ялинкова прикраса. У дві тисячі першому році вчені зі Сноу виявили, що нейтрино може спонтанно перемикатися між трьома різними станами, або, як кажуть фізики, вони коливаються між трьома ароматами. Звісно, із запахом це визначення не має нічого спільного. Це відкриття має дуже вагомі наслідки. По-перше, це показало, чому попередні експерименти виявили набагато менше нейтрино, ніж передбачалося. Просто детектори були налаштовані лише на один аромат нейтрино, той, що створює електрон. Відповідно, інші просто не фіксувалися. А по-друге, ця знахідка зруйнувала віру фізиків у те, що нейтрино, як і фотон, не має маси, адже коливання між ароматами – це те, що здатні робити лише частинки з масою. Проте виміряти їх точну масу поки що є надскладною задачею. На основі космологічних вимірювань було підраховано, що сума трьох мас нейтрино має бути меншою за одну мільйонну масу електрона. Це в свою чергу означає, що стандартна модель, теорія того, як Всесвіт принципово організований та працює, насправді не повністю вірна, оскільки вона передбачає, що нейтрино не повинні мати масу взагалі. Тож нейтрино продовжують цікавити науковців по всьому світу, і наразі було запропоновано кілька нових проєктів для пошуку невловимих частинок. Взагалі, у наступне десятиліття нейтринна астрономія має суттєво розвиватися, адже науковці знають, що дослідження нейтрино, їх ароматів та маси відкриє вікно у фундаментальну природу нашого Всесвіту. Дякую спонсорам каналу за підтримку моєї роботи навіть у такий складний час. Якщо відео вам сподобалось, клацніть вподобайку та напишіть щось в коменти. Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе і слава Україні!